Будь ласка, в ефір. Всі почули?
Так.
Так, всі почули.
Питання є?
Ні, нема.
То чому даєте зауваження такі? Добре. Друге питання. При розгляді проєктів землеустрою ви дивитеся на цільове призначення згідно класифікатора. Зверніть увагу, по деяких проєктах землеустрою код ставиться 3.15, інша громадська забудова. Цей код в подальшому тягне за собою при розрахунку нормативної грошової оцінки застосування коефіцієнту функціонального призначення 0,7. В той же час в більшості випадків це комерційне використання, це або офіси комерційні, або змішане використання, магазини, офіси, ресторани і таке інше. Наголошую, що будь-яке комерційне використання не може відповідати коду 3.15. На сьогодні воно тягне за собою зниження надходження до бюджетів за плату за землю. Будь ласка, зверніть особливу увагу. Якщо ви при комерційному, проєктному комерційному використанні земельної ділянки погоджуєте код 3.15, ви своїми діями понижуєте надходження до бюджетів. Щоб не трапилось так, що ви завтра будете відповідати. Далі, по цьому ж, питання пов'язане з цим кодом. Деякі кадастрові реєстратори відмовляють в реєстрації земельної ділянки в аналогічних випадках, коли експерти погодили код 3.15, а вбачається комерційне використання. Відповідно, для виправлення ситуації проекти, погоджені проекти, в погоджені проекти вносяться зміни, виключно міняється код цільового і надходять до вас на перепогодження. В таких випадках, якщо змінено тільки код, ви розглядаєте в частині коду, оскільки там є позитивний висновок нашої структури Держгеокадастру. Не придумуйте лишніх зауважень. Виключно розглядаєте в частині коду, там, де змінився проєкт. Є питання по цьому?
Надіюсь, що ви зрозуміли. Далі. Досить багато є у нас протермінованих на розгляді проєктів землеустрою. Для мене незрозуміла ця обставина. Даю доручення обласним керівникам сьогодні провести моніторинг по проєктах землеустрою, які розглядаються понад норму, встановлену постановою, по своїх підрозділах. Це що стосується проєктів, які пройшли загрузку через подання електронного варіанту до територіальних органів. Більш гостро стоїть питання по проєктах землеустрою, які онлайн проходять загрузку. Є в ефірі Хмельницька область.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому при надходженні до вас онлайн електронної версії проєкту землеустрою ви його не загружаєте в систему?
Олег Миколайович, дійсно вияснили, що була проблема по Хмельницькому району. Завтра до кінця вечора все буде підгружено і все загружено. Була трошки проблема з приводу наш айтішник вже зв'язався з Києвом, центральним апаратом, і питання вирішено. Зараз всі сили направлені на те, щоб найближчим часом все закрити.
Версія цікава, і я думаю, що її підхватять зараз по черзі Львівська область. Львів є?
Львівська область є, доброго дня.
Доброго. Така ж сама версія чи є інша якась?
Я розберусь, Олег Миколайович, і виправимо ситуацію у будь-якому випадку.
Тобто ви не знали про цю проблему?
Чесно кажучи, не знав.
Сумська область. Яка ваша версія? Суми є в студії?
Районні представники, які мене чують по Сумській області, будь ласка, передайте своєму керівнику, щоб надали пояснення відсутності на селектору. Миколаїв є?
Так, доброго дня.
Доброго, ваша версія яка?
З протермінованих у нас до цього часу залишається в негативній статистиці по Вознесенському району 24 січня. В даному випадку що має місце бути? Даний проект вже пройшов стадію погодження, однак на...
Ви, мабуть, не почули мене. Питання стоїть, чому ви проекти, які онлайн приходять, не перегружаєте в базу Докпроф?
Чому ми перегружаємо, загружаємо їх того ж дня або ж наступного. Просто є деякі у нас по статистиці негативні, які протерміновані, це в зв'язку з тим, що проектант...
У вас по статистиці є проекти, які з 10 числа у вас знаходяться не перегружені в Докпроф. Це є щодо статистики. Будь ласка, візьміть статистику і ознайомтесь з нею, а не ліпіть мені горбатого. Кіровоградська область.
Єсть, доброго дня. Вчора список ми моніторили, по тому списку, який вчора зранку надійшов, там було 0. Сьогодні буквально час назад ми побачили, що
З 9 числа у вас лежать проекти не загружені. Моніторте більш уважно.
Я вибачаюсь, зараз ми промоніторимося, виправимо.
Закарпатська область.
Доброго дня, Олег Миколайович. Вчора ввечері на кінець спільно із київським апаратом вже вийшли налаштування і вже підключено 5 районів, які дійсно працюють, приймають документи.
Я не про прийняття документів, ще раз повторюю, я по перегрузці з онлайн надходження в Докпроф. Чому з 10 числа у вас лежать проекти не загружені? Ви ж зрозумієте, всі зрозумієте, що срок йде від того, коли розробник документації надіслав до Держгеокадастру через онлайн-сервіс. І він собі рахує дні.
А ви зволікаєте, бо ви не хочете цим займатися. Вам це не потрібно. В того комп'ютерщик 5 днів не працює, а в того взагалі голова не болить, що є така проблема. Київська область.
Так, Олег Миколайович.
Чому у вас не загружаються проекти?
Як мені айтішник пояснив, там були якісь технічні проблеми з переходом в Докпрофі з нової якоїсь, із старої системи в нову. І зараз ми це питання вирішуємо. Я думаю, що найближчим часом вже такого не буде.
Якщо таке буде завтра по статистиці, станом 17 число, 10:00, ми робимо зріз. Якщо в когось по статистиці не перегружені проекти є, то він пише пояснення, чому його айтішник довго вам доповідав, чому ви з нової системи в стару не переходили, з старої в нову і так далі. Так, і останнє питання. Я, коли був на колегіях в двох областях і раніше при зустрічах піднімав питання встановлення пропорційних надбавок до заробітних плат і премій тим експертам, які несуть нагрузку більшу, ніж інші співробітники відділів. Це звернення до керівників. Будь ласка, оцініть роботу своїх підлеглих адекватно, з врахуванням того, хто яку нагрузку несе, в зв'язку з принципом екстериторіальності, щоб люди, які погоджують, роблять висновки, вони відчули це, коли отримують заробітну плату. Те, що Держгеокадастр враховує їхній внесок в роботу, що на них додаткова нагрузка. Але не просто, що він експерт, а що він якісно розглядає документацію. Якщо він пише зауваження, які не то, що не відповідають законодавству, а ті, що взагалі незрозумілі і нелогічні, то, мабуть, це в мінус має бути відображено. Якщо якісно розглядається документація, то в плюс відображено. Будь ласка, на місцях це питання тримайте на контролі. До мене питання є? Всім дякую за увагу.